Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та храп, храп, храп захапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Бою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик іде.
Дітки, і сьогодні на занятті з аплікації ми з вами виготовимо осінній дощик. А для роботи нам потрібен голубий папір, клей, білий папір, підкладна дощечка і серветки, щоб витирати ручки. Я підготувала заранше хмаринку з голубого паперу і смужки завдовжки десять сантиметрів, завширшки один сантиметр. Батьки діткам допоможуть. Клеєм гарно намащую хмаринку, перевертаємо і наклеюємо на білий аркуш паперу, гарно притискаючи нашу хмаринку. Тепер беру смужку, один кінець намащую гарно клеєм, перегортаю смужку кінчик до кінчика і гарно притискаю, щоб получилась така краплинка. Гарно треба притискати. Наступну смужку теж намащую клеєм, перегортаю і добре притискаю, щоб така получилась краплинка. Дітки, ось я зробила багато краплинок. Смужки склеїла, і тепер ми ці краплинки наклеїмо на папір. Вони падають з хмаринки. Притискаємо. І так усі краплинки. Ось така хмаринка в мене получилася. І ще можна намалювати нашій хмаринці оченята.
І посмішку. Ось така хмаринка получилась у мене. А яка вийшла у вас? Надсилайте фото, буду чекати з нетерпінням. До побачення, малята! До нових зустрічей!